І тепер пробуємо підніматися доверху. Через аномалії подушка. Так, готово. Давай, давай. Блін, розкидуєш тут цих аномалій. Так. Тут, слава Богу, немає. Так, а тепер як скакати? Треба хоча б маршрут знати. Так. Ух ти. А так можна було легко. Так, тут у нас скло. Так. Ой, блін. Я пам'ятаю цей звук противний. Ні, не зараз. Одна, дві. Так, давай, давай. От тепер точно всі. Ух ти. А тут непоганий у нас підгон. Ні. Стоп, першочергово. А тепер збираємо. Патрони. Медицина. СВУ МК-С3. І креслення свинцевий контейнер до ПСЗ 9І Сокіл. Можемо знайти в регіоні Рудого лісу на вершині кар'єру. Залазимо ось з цієї сторони і по аномаліях подушка. Сюди проскакуємо.